Вітаю вас, діти! До нас завітала чудова пора року – зима. Взимку весело та чудово можна провести час. Тож пропоную вам пограти в гру «Так чи ні». Ви уважно розгляньте картинку та скажіть, це зимова розвага чи ні? Тож будьте уважні. Діти катаються на самокаті. Ні, це не зимова розвага. Діти катають на санчатах з гірки. Так, це зимова розвага. Хлопчики грають у футбол. Ні. Діти грають у сніжки. Так, це зимова розвага. Дівчатка грають в бадмінтон. Ні. Діти зліпили сніговика. Так, це зимова розвага. Діти відпочивають на морі. Ні. Діти катаються на ковзанах. Так, це зимова розвага. Супер! Молодці!